Друзі, всім величезний привіт! Місто Кривий Ріг, Дніпропетровщина, Україна. Marina Telish вітає вас на своєму каналі. Ви знаєте, у мене з'явилася думка вкотре змінити назву свого каналу. Думка роїться поки що в мене в голові, а я вам показую свою хою імбрікату, яку я все ж таки пересадила. І це відео пересадки ви побачите завтра. А сьогодні екстрене відео для моєї улюбленої подруги. Якщо ви звернули увагу на заставку, то сьогодні про орхідеї. У мене є причудовий друг. Людина, яка супроводжує мене на протязі усіх всіх років, які існують в моєму житті з дня створення мого каналу. Це Надя Мякшина, Надюша. Багато хто із моїх підписників, які є моїми товаришами на Фейсбуці, її знають. Мешкає у місті Дніпро, поряд з аеропортом, який постійно долбає русня на 9-му поверсі. І я постійно за неї переживаю. Ну, так сталося. Людина захворіла. Коли вона написала, я чогось так подумала, що то хвороба нашого віку. Тобто ми люди не молоді. Але згодом я побачила її дописи на Фейсбуці, де вона розпродувала свої фаленопсиси, і в мене защемило серце. Нещодавно ми з нею списувалися і все було добре. Але коли я побачила її допис на Фейсбуці, де вона розпродувала свої улюблені фаленопсиси, то, звісно, я їй написала: «Надюшка, що сталося?» Вона написала, відповіла мені, що дуже сильно захворіла і змушена позбутися своїх орхідей. Ну, я б прийняла б всі її орхідеї, якби було мені де розташувати, але в мене місць нема. І вона запропонувала мені: будь ласочка, візьми принаймні мої брасоволи. Я знаю, що ніхто, крім тебе, не збереже їх. Вона знає, що до гібридних фаленопсисів мені байдуже, а от до котлеї в мене особлива любов. І вона попросила мене, будь ласочка, прихисти мою брасоволу, одну, одненьку, будь ласка. Я їй кажу: Надюш, з радістю прийму твою рослину, збережу її до твого одужання. Приїхало дві. Від її мені посилку відправляла чужа людина, запакувала і відправила. Але Надюшка просила мене, щоб я відписалася, зняла і показала їй, як виглядають її котлейки.
Сьогодні, по приїзду. Надюш, дивись, все з ними добре. Брасовола Джейрак Кіку. У мене була така сама брасовола, я її продала. Ну, тепер змушена прийняти Надюшкину. Ну що ж, буду вирощувати. Надюш, дивись, все з неї добре, вона сухенька, вона здоровенька, нічого з нею в дорозі не трапилось. Розташована тепер у цьому кашпо. Зараз поп'є трішечки водички і піде на поличку. Друга брасовола шикарнючий кущ, я вам хочу сказати. Надюшка, ти така молодчинка. Це брасовола Yellow Bird, тобто жовта пташка. Вона дуже розкидиста, дуже. Ну, я не знаю, як її розмістити. Саме тому я принесла, ну, ось таку підпору, яка колись була в мене від старенького фаленопсису, якого закручували, ну, таким чином. І зараз я спробую її згребсти до кучі. Так, за допомогою каскадного утримувача для фаленопсисів я згребла оцю катлею докупи. Зважаючи на колір її листів, то ці брасоволи навряд чи коли-небудь цвіли, бо колір її листя занадто зелений, занадто. Для брасовол, для цвітіння дуже важливо перепад температур і багато, дуже багато сонця. Якщо листи такі зелені, то сонця вони бачили замало. Під дією сонячних променів наступного року я вболіваю за це і дуже сподіваюся, що ці дві брасоволи обов'язково будуть квітнути. Мою брасоволу Yellow Bird в 3 рази меншу, ніж Надюшкіна, я буду змушена продати. Бо, ну, самі розумієте, мої хої і так вже витіснили всі фаленопсиси і вже дійшли до катлей, чого я не можу їм дозволити, бо катлеї то моя любов по життю. Тож я буду змушена продати свою Yellow Bird. Надюш, люба моя, моя добра, моя хороша, ти боєць, ти повинна одужати. Я буду вболівати за тебе, я буду молитися за тебе. Нехай Господь Бог подарує тобі здоров'ячка і твої орхідейки. Повір мені, вони будуть стояти у мене завжди перед носом. Я буду стежити за ними, я буду берегти їх. І вони обов'язково повернуться додому у місто Дніпро. Слава Україні! Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам! Надюш, лікуйся, бережи себе.
Я обов'язково збережу твої рослини. І все в нас буде якнайкраще. Дивіться, яка краса! Карпатська краса в степовій зоні Дніпропетровщини. Це Україна, дітка. Русня, ніколи вам не відібрати в нас ані нашого багатства, ані нашої культури, ані нашої солов'їної української мови. Друзі, всім миру, здоров'я і добра. В єдності наша сила. Все буде Україна. Тримаємось.